Усім привіт! Вітаю вас з нашим початком нового марафону, де ми зверстаємо з вами новий сайт. Для когось це буде перший марафон, що проходить разом з нами, а для когось буде вже третій. Тому будемо починати. Що ми починаємо? З налаштування VS Code. Хто вже проходив, той знає, що VS Code – це редактор коду, тобто там, де ми будемо писати наш код як веб-програмісти. З чого ми повинні почати? По-перше, це встановити VS Code. У нашому повідомленні в Телеграмі ми з вами дали посилання, звідки вам потрібно скачати VS Code. Тобто, спочатку ви скачуєте собі VS Code. Після того, як ви встановили собі VS Code на ноутбук, то тоді ми вже заходимо в наш VS Visual Studio Code. Ми його відчиняємо. І після того, як він прогрузився, ми робимо його на повний наш екран. Тобто це місце, де ми будемо писати наш код. Але це згодом. Спочатку нам потрібно його налаштувати. Яким чином нам потрібно налаштувати? Це встановити плагіни, які допоможуть нам правильно працювати з цією програмою. Що нам потрібно, по-перше, зробити? Перейти, подивитися на ліву таку плашку і знайти тут зображення, ну, типу Тетрісу. Ми заходимо сюди, і нам потрібно встановити, тобто заінсталити спеціальні додатки. Взагалі у VS Code є аж 39 тисяч різних додатків, але з усього перечню, для того, щоб працювати далі, нам потрібно всього два. Перше, це Live Server. Досить популярний Live Server. Тепер ми заходимо і нажимаємо плашку Install. Коли він пишеться Installing, тобто він загружається, і чекаємо, поки що він загрузиться. Це повинно займати буквально декілька секунд. Коли ми бачимо тут Uninstall, тобто наш Live Server, він загрузився до нашого VS Code. І наступний у нас буде, називається Save Typing. Save Typing. От, він другий, так, от, Save Typing. Знову ж таки, нажимаємо на Install і загружаємо. Все, він загрузився. Давайте тепер знову подивимось, які в нас є. А поки що в нас нічого не змінилося. Давайте закриємо нашу програму і знову в неї перейдемо. Знову її відчиняємо, робимо на повний наш екран.
І тепер ми бачимо, що в нас є таке значення, як installed, тобто ті, що ми з вами загрузили. За що відповідає Live Server? По факту, коли ми будемо відчиняти, писати код у VS Code, нам потрібно, щоб наш код якимось чином десь відображався. Тому для цього у нас є спеціальний плагін, називається Live Server. Ви тут можете прочитати якісь деталі і так далі, і так далі, про що цей плагін, тобто все це тут написано. Після цього у нас є Save Typing. Цей плагін допомагає нам автоматично зберігати усі зміни, що ми будемо писати у коді. Тобто не самостійно нам нажимати та щось зберігати, а якраз за це буде робити програма. Тому обов'язково встановіть ці два плагіни, щоб ви змогли коректно працювати. А тепер йдемо далі до нашої фігми.